Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. І слава тобі, Господи! Мені стає трошки легше. Я сьогодні вже стільки всього зробила, друзі. Хоча стараюся менше робити, але з моїм темпераментом не дуже так виходить. Зранку варю, парю, куховарю. Зараз покажу, що зготувала. У мене сьогодні в меню котлетки. Нам пожарила, Артурові на пару, до них макарони і супчик фасоляний. Ось таке в нас сьогодні меню. І саме основне, друзі, що відігріла сьогодні сири кисломолочний і зробила бринзу. Переробка молока сьогодні пройшла. На ура! Це дуже важливо, бо моїм хлопцям це перша страва будь-який сир. Добре, сьогодні трошки поприбирала. І, як завжди, господарство, як завжди, купа всього. Але, друзі, ну, ще немає сили, ще доволі така слабка. Але вже краще, краще, ніж вчора. Я думаю, що я не хочу, ну, кажу, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зректи, але під сьогодні мені вже стало трошки краще. Так що, друзі, що я вперед, так як мама, так як жінка, маю багато роботи. Не зразу себе буду загружувати, але вже хоч дає щось зробити. Ну що, друзі, у нас на дворі вже пізно, доволі пізно, вже, певно, десь 9-та доходить. Господарку обійшли, молочко подоїли, козів подоїли, вірніше, молочко зібрали. Чоловіка є справа, мусить їхати на Тернопіль зараз. Досить пізно, але йому треба, він їде. А я вже вам казала, що я дуже багато маю такої енергії, дуже багато, дуже така людина доволі імпульсивна. І якщо мій чоловік десь їде, можливо, мене деколи й не треба, всякі бувають випадки. Я всюди прошуся, всюди, щоб мене взяв. Ну, він, звісно, якщо є можливість, то все мене бере. Так що він їде, і я кажу, знаєте, є тепер такий, на російській мові, але є така пісенька «Можна я з тобою, можна я з тобою?» То таке саме я. Я вже зібралася, все, я вже йду. Я вже їду з ним. Він на Тернопіль, я проїдуся туди-сюди, подивлюся. <laughs> Ніби ніколи в Тернополі не була. Але, друзі, я така швидка на підйом. Я така дуже, <laughs> цей, як я все казала, що я за любий кіпіш, крім голодовки. Будь-яке починається такий <clears throat> якийсь захід чи що-небудь, я все перша. Особливо зі своєю сім'єю. Тільки щоб з ними трошки більше побути, то завжди стараюся <laughs> поїхати. Так що ми збираємося. Ну, вже зібралися, верніше.
Їдемо на Тернопіль. Вночі їдемо на Тернопіль. Ой, у нас на дворі так гарно, друзі. Зараз такий легенький дощик пішов, але так свіжо, так тепленько. Дивлюся, знов мій чоловік понакупляв. Певно, розпилювач, не дуже добре видно, не фокусує. Розпилювач. Ні, та де, це жилка. Це жилка для цієї коси, для мотокоси. І ще тут щось. Якась вода. Порошок. Що це? Знищення всі. Знищує всі види осотів. Ага. Все, що йому треба, як завжди. Завжди йому треба. Всього треба до городів. <laughs> Зараз я поскладаю та заберу. Ми вирушаємо. Тат, ти мене взяв з собою? Привітайся.
Привіт. Звичайно.
Ти я напросилася, ти взяв, так?
Так.
Їдемо. Ну що, друзі, <laughs> тато біжить по справах, а я де я? Коротше, тут, де всі маршрутки двадцятки стають, ззаді автовокзал. Бачите. Почекаю його. Почекаю, приїхав в Тернопіль. Почекаю його трошки, друзі. І нехай йде.
Хоч трошки, знаєте, відійду, хоч трошки, ну як, подихаю свіже повітря. Може, в Тернополі не таке свіже повітря, але все одно якась трошки вийдеш, якась трошки інакша обстановка, все змінюєш і трошки стає легше. Ну, не знаю, мені так <laughs> здається. Добре, зараз він прийде, ми поїдемо назад. Вже доволі пізно. Ви знаєте, я не дуже не люблю в Тернопіль їхати з татом, якщо чесно, тою машиною. Але зараз нема людей, бо це вже по 9 годині. Добре, друзі. Друзі, ну що, ми повернулися. Ролик, певно, вже завтра вийде, бо це в нас вже година, певно, 10.
по Може, пів 11.
Ні, по 10 десь я дивилася. Коротше, таку ми мали мандрівку. Ну, тато мав справи, а я вже так, знаєте, як то кажуть, я В нагрузку, так, попросилася, мене взяли.
в нагрузку.
Сказали, можна їхати. Я трошки прогулялася і поїхала в Тернопіль. Можливо, вам і не є такий цікавий той ролик, бо що дорога, дорога, дорога. Нічого цікавого в Тернополі не показувала, бо я не гуляла, фактично почекала, та й все. Але я дуже задоволена, бо кудись хоча б за 2 тижні виїхала, хоч трошки. На людей подивилася. <laughs> Люди на мене ні, бо людей не було. Дуже мало. Дуже мало машин. Добре, друзі, усе. Вам спокійної ночі. Хоча вночі не знаю, чи хтось буде дивитися вже. Всього доброго, як завжди. Доброго, позитивного, гарного, приємного. І все, я з вами, друзі. Усе. Всім па-па. Тато.
Па-па.
Па-па, друзі.